Ейфорія. Дуже така ейфорія, емоції зашкалюють завжди. Це треба просто почувствувати самому.
Захват, радість, адреналін.
Найкраще, що було за останній час.
Відчуваємо, що когось врятували, чи когось, чи щось. Це автомобіль мобільної вогневої групи. Обладнаний каніком, калібр дванадцять і сім на сто міліметрів, гарна убойна сила, дальність два-три кілометри, така, що прицільна. Хрестики, збиття. Ну, це ті, що падали поруч з нами, знайдені уламки. Ті, що п'ять місяців. А ті, що летіли далі, там двадцять-тридцять кілометрів, то вже подарунки суміжним підрозділам, ми їх не рахуємо. Це ті, що конкретно поруч з нами упали, і ми їх знайшли. Кулемет турецький Канік М два, турецький аналог американського Браунінга. Тут все вже для людей. Він нового зразка, все для людей. Що, що працювати, що обслуговувати, одне задоволення. Зрозуміло, що він летить, він не просто так летить, він кудись мав долетіти. А коли ти його збиваєш, ну, ти розумієш, що він нікого не вбив, не покалічив, нічого не зруйнував, то це, ну, якби задоволення своєю роботою, за яку не соромно.
Мені дуже сподобалася ця концепція М В групи по боротьбі з шахедами. Тому вирішив, що треба по-любому попасти на цю. Виходимо, стріляємо, як реагувати. Його нельзя пропускати, нельзя відпускати. Ну, опять же, ж, дивлячись в зоні обстрілу чи над селом, тоді ми не чіпаємо їх. чотирнадцять було, пролітало, по семи працювали, два збили. Буває бурно, буває так і не пролітає рядом. Так що кожен раз одинаково не буває. По дронам є трошки важче стріляти, чим в горизонт чи в ето, в другі, другі інші місця, тому що тут треба і опереження, і настильність стрільби. Це все треба учитувати. Трошечки сложно.
Ця робота означає для мене Захист нашого неба. В першу чергу ми робимо так, щоб ворожі дрони не долетіли до цілей, які вони собі намітили. І це рятує життя. Була одна ніч, у нас було дуже багато шахедів, більше ста штук, і у нас почало закінчуватися Б К. Це було дуже важко. Я думаю, що кожен збитий шахед – це врятовані життя та врятована інфраструктура.
Поступає сигнал на виїзд, виїжджаємо і починаємо працювати, виявляти і знищувати. Ну, це положительні емоції, це саме краще. Коли положительні емоції, це ж хороший настрій, хороша атмосфера в команді. Ну і взагалі це значить, цей шахед нікому не прилетів, всі живі, здорові, це са- саме головне в цей час.
Цивільним українцям, так, звичайно, не ігноруйте тривоги, ходіть в укриття. Ваша задача максимально зберегти життя своє, своїм близьким.